Що скажеш?
Та вроді нормально.
Танцювати тіктонік можна.
<laughs> Ну, це вже потім.
Олександр військовий. Зараз він у віртуальній реальності. І це частина реабілітації чоловіка. На початку минулого літа боєць втратив ногу під час штурму позицій окупантів на Запорізькому напрямку. Спочатку лікували у медзакладі, далі потрапив до реабілітологів.
Займався з психологом Дар'єю. Не думав, що вона мені допоможе, але виявилося, що так, дуже сильно мені допомогла. І потім займався з фізіотерапевтом Микитою. Робили майже все. Все, що він мені казав, я намагався робити.
Тут Олександр готувався до протезування та вчився наново ходити. Нині ж на віртуальному тренажері поліпшує свої навички. Одна з улюблених справ – футбол.
Тут за допомогою джойстика можна переміщатися в будь-яку точку залу.
В футбол грали?
Да.
А ну, покажіть.
Зараз покажу. Ну от 1-0.
Така методика в реабілітації, кажуть фахівці, абсолютно нова. Її розробили спільно з IT-спеціалістами. У створеній реальності пацієнт може виконувати декілька завдань.
Завдяки підйому ноги ампутованої він регулює висоту підйому пташки, і в такій ігровій манері він працює зі своєю правою ногою. І з балансом завдяки опорній лівій нозі.
Полюбляє Олександр вправи на віртуальній кухні.
Там можна побачити себе повноцінним, тобто тоді розум людини, він дивиться, ну, по-іншому і не дає сигнали на ту втрату кінцівки, яка є у пацієнта, наприклад, от у мене нога. Я думаю, що віртуальні очки ці допоможуть в плані фантомних болів знизити їх.
Реабілітологи запевняють, вже після першого заняття можна побачити результат. Наразі за допомогою такої методики тут вдалося повернути до повноцінного життя понад 500 пацієнтів з різними травмами, контузіями та ампутаціями.
Розвивається координація. Для пацієнта, як Олександр, це дуже важливо. Баланс на його здоровій нозі. По-друге, як на мене, найголовніше, що впливає на пацієнтів, це така психологічна емоційна розгрузка.
Віталій проходить у центрі реабілітацію вже вдруге.
У мене, виходить, стегнової кістки розрушена 12 сантиметрів. Зараз вона в мене на 7 сантиметрів коротше вийшло після операції. І в руку залетів осколок. Це, як той казав, моя смерть.
Того, що закривався, щоб не контузило, воно залетіло сюди, а застряло в долоні. Так би руки б не було, був би пірсинг.
Тривалість такого курсу, кажуть співробітники, залежить від діагнозу. В середньому курс реабілітації тут проходить зо 30 пацієнтів. Однак, щоб мати змогу допомагати більшій кількості військових, медцентр планує підписати договір з НСЗУ.
Сподіваємось отримати контракт і дихати трохи стане легше, і допомагати зможемо більше. Я думаю, що як мінімум подвоїти, потроїти річні свої результати ми здатні. У нас зараз укомплектований штат, це загалом 12 фахівців. Ну, звісно, що наша площа, вона може і більше. Тобто ми можемо працювати двома реабілітаційними командами. Ну, але також це ще не впроваджено через брак фінансування.
В свою ж чергу військові радять своїм травмованим побратимам не втрачати віри в себе та бути сильними.
Потрібно добре обґрунтувати все і зібратися зі своїми силами і йти вперед, не опускати руки. Адже на цьому життя не закінчується.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.